Привіт, дорогоцінні друзі! Хочу сьогодні відповісти на дуже важливе запитання, яке часто чуєш сьогодні. Як міг Бог допустити таку, таке? Як Бог допустив війну? Але спершу треба відповісти на запитання, хто такі пророки і хто такі лжепророки. Лжепророки – це ті, хто заспокоюють, кажуть, все буде добре, живіть як хочете, все буде нормально. Як писав пророк Єремія в шостому розділі, бо всі вони від малого й до великого лише пожадливі на зиск, і від пророка до священника всі чинять оману. Лікують ради, лікують рани народу мого легковажно, говорячи «мир, мир», а миру немає. <laughs> Розумієте? А пророки завжди говорять про волю Божу, що народу потрібно повернутися до Бога. І знаєте, пророків не, не дуже люблять. Їх убивали, їх розпинали, Христа розіп'яли. Але чи був він неправий? Ні, кожне його слово – це істина. Але люд, люди більше обирають слухати лжепророків, так зручніше. Але ось результат. Ми маємо війну сьогодні в Україні. Мене звати Кирило, я з України, з Одеси, і з першого дня е, війни е, ми з моєю дружиною залишаємося тут. Ми ні, ні, нікуди не уїхали. Е, ви знаєте, наші пастори роками створювали відео із закликом покаяння. Говорили про війни, про кінець світу, про апокаліпсис. Але люди, наприклад, мої родичі, говорили, що ви лякаєте постійно, треба спокійніше говорити, ви тільки напружуєте. Цим і відрізняються пророки від лжепророків. Пророки приводять у реальність, лжепророки відводять від реальності. І коли почалася повномасштабна війна в Україні, відразу вже все стало зрозуміло, хто є пророк, а хто лжепророк. І знаєте, ми проповідували безлічі людей. За один тільки рік реформації, дві тисячі сімнадцятий, ми відпроповідували в Одесі ста тисячам людей віч-навіч. І це не рахуючи інтернету, маршруток тощо. І що? Багато прийшли до Бога? Ні.
Але було багато виправдань, що що завгодно на першому місці. Але коли в країні почалися проблеми, то ми бачимо, що тільки за перші сто днів дві тисячі двадцять третього року на канали місії Слово Боже підписалося понад півмільйона людей і понад ста мільйонів переглядів. Раптом людям виявилося, це треба. Але в цьому і відповідь. Єзекіїль говорить слово від Бога. Це вісімнадцятий розділ, двадцять п'ятий вірш. Але ви скажете, скажете, невірна путь Господа. Послухайте, дома Ізраїлів, чи ж моя путь невірна, чи не ваші путі невірні? Якщо праведний відвертається від праведності своєї та чинить беззаконня і помре через те, що він помре за нечестя своє, яке вчинив. А якщо нечестивий відвертається від беззаконня свого, яке чинив, і чинить законно і праведно, він душу свою збереже живою. Бо він побачив і відвернувся від усіх переступів своїх, які чинив, він житиме, не помре, і скаже дім Ізраїлів, невірна путь Господа. Чи ж моя, це говорить Господь, чи ж моя путь невірна, дома Ізраїлів, чи не ваші путі невірні? У чому Господь неправий, скажіть мені? Він роками через Божих людей і пророків він говорив про необхідність покаяння. Хто допустив зло? Бог? Ні, людина. У цьому і проблема. І сьогодні ми стоїмо перед цим самим вибором. Ми будемо слухати пророків чи лжепророків? Давайте будемо слухати пророків. Давайте помолимося, і якщо ви потребуєте спілкування або молитви, напишіть мені. А також підпишіться на канали Станіслава і Юлії Салтаненка, щоб знати пророче слово про майбутнє. Молимося. Отче Небесний, прости мене, що я не знаходив часу для Тебе. Я каюсь. Прости, що на перше місце ставив будь-що, але тільки не Тебе. Я віддає, віддаю своє життя Тобі, Ісусе. Наведи в ньому Твій божественний порядок. Я приймаю Тебе як Господа і Спасителя. Амінь. А тепер напишіть мені, якщо хочете більше пізнавати Бога і духовно зростати. Нехай Бог благословить вас.